Це тренування юних сумських фігуристів. Серед них Катерина Летуновська, переможниця та призерка всеукраїнських та міжнародних турнірів з фігурного катання та катання на роликових ковзанах.
З маленьких років я прийшла сюди і ну, мені сподобалося, я продовжила займатися.
А поруч з ковзанкою у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи «Чемпіон», попри низьку температуру у приміщенні, тренуються юні спортсмени. двадцять п'ятого січня його вихованки, говорить директор Д Ю С Ш «Чемпіон» Юрій Пєшков, посіли друге місце на зимовому чемпіонаті України з софтболу.
Ну, як во сні, я думаю, ну, такого не може і бути взагалі.
Але школа може закритись, говорить Юрій Пєшков, бо у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року дізнались, що отримали штраф від Сумиобленерго у понад три мільйони гривень за нібито розкрадання електрики.
Ну, як во сні, я думаю, ну, такого не може і бути взагалі. Тому що откуда такі цифри? Вон, топимось дровами або вон, використовуємо газ. Ну, тому я вважаю, що це дуже і дуже ганебна справа.
Роман Каравай, директор Д Ю С Ш «Чемпіон», якому Сумиобленерго нарахувала цей штраф, говорить, сума ця непідйомна для школи.
три мільйони гривень – це зовсім непідйомна сума, і я взагалі не розумію, чому це сталося. Ми будемо відстоювати свої права. І якщо так буде, то в наступному році нам просто не дадуть фінансування, тому що ми будемо обязані обленерго, і на цьому школа закриється.
А це Ігор Сміртяк, директор тенісної академії, на яку також був накладений штраф.
Нас запевняли, що там у вас особо претензій немає. І коли прийшли на комісію, штраф двісті п'ятдесят три тисячі. Для нашої академії це непідйомні гроші.
Загалом штрафи за безоблікове споживання електроенергії від Сумиобленерго отримали чотири сумські спортшколи – «Чемпіон», «Україна», Тенісна академія та «Сумський спорт для всіх», розповідає фахівчиня у сфері електроенергетики Оксана Харута. До неї керівництво спортшкіл звернулося за допомогою. Найбільший штраф – понад три мільйони гривень нарахований Д Ю С Ш «Чемпіон». Його виписали за безоблікову лінію в електрощитовій, яку опломбували самі працівники обленерго.
Дитяча спортивна школа «Чемпіон» зараз займає приміщення бувшої літньої естради, яка побудована на багато десятків років тому, ну, близько п'ятдесяти-шістдесяти років. Так само і мережі побудовані. Обленерго знайшли врізку, до, яка йшла до облікова в це приміщення.
Я її бачила своїми очима, бачила, як її вирізали, замінювали, то обленерго її взяли, опломбували, їй не менше п'ятдесяти років. Уже багато десятків років навіть такий метод встановки муфт не е, працює, його не використовують.
На звернення до Державної інспекції з енергетичного нагляду України Оксана Харута отримала відповідь. Акт про порушення від дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого складено з порушенням процедури та не містить технічних даних, які забезпечують можливість проведення розрахунку кількості необлікованих внаслідок порушення П Р Р Е Е. Пані Оксана говорить, що має відповіді інспекції по справах тенісної академії, спорту для всіх та Д Ю С Ш Україна. У висновках, каже, були порушення і Сумиобленерго має перерахувати штрафні санкції. На це речниця Сумиобленерго Світлана Калиш пояснила.
Зауваження, викладені у висновках інспекції, стосуються оформлення актів і не дають правової оцінки діяльності обленерго і носять суто інформаційний характер, що і вказано в цих документах. Під час перевірки нашими фахівцями за вказаними об'єктами було виявлено низку порушень, які свідчать про факти безоблікового користування електроенергією.
Оксана Харута каже, після висновків Держенергонагляду України вони звернулись до Національної комісії з регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, яка зобов'язала А Т «Сумиобленерго» повторно розглянути акти про порушення. Це має відбутись у найближчий час. Крім того, школи звернулись з колективним зверненням до європейських інституцій, представництва Є С в Україні та Energy Community з запитом про захист своїх прав, так як, на їхню думку, не отримали належного захисту від Ен Ка Ер Е Ка Пе в Україні.
Ви самі розумієте, дитяча спортивна школа і монополіст, оператор систем розподілу, який має там декілька юридичних відділів, технічних відділів, тобто це не співставні речі, нам треба також підтримка.
Олександр Качанов, Анна Волох, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.